Друзі, привіт! Покажу, що в коробці. Якщо вам інтересно буде таке відео, пишіть в коментарях. І я ще буду. У мене багато різних коробок, вони хаотично образуються, різні розміри, і великі такі коробки є, і менші, і більші, всякі коробки. Вони хаотично образуються самі по собі. Там що хочеш, різні ці, є щось інтересні, є не сильно інтересні коробки. Ну, пишіть, вам інтересно, я буду ще такі відео знімати. Ось така коробка тут була, я її покажу. Отаку коробку. Що там інтересного є, подивимося. Я сам не знаю, що там є, <laughs> воно хаотично образується. Ось така коробка. Тут такі маленькі. Тут я пам'ятаю, що це болтики повинні бути. А тут такі різні в мене болтики, гайки. Ну, от такі. Такі болтики з гайками. Це такі самі, що я на них все кріплю. У мене такі свердла є. Такі, саме більше таких свердл беру і болтиків такого розміру тоненьких. Це самі менші, які продаються в магазині. В обичному. Ну і такі оці. По металу, оці, як вони, із свердлом саморези такі. Ну, це таке, що саме чаще беру, такі менші, з гайкою. Такі. Така коробочка. Це така якась більша коробка. А я їх шукав. Оце. Надо було шукати, не знайшов. Думаю, де ж вони лежать? У мене таке багато всяких обрізків. Ну, в хаті я трошки взяв їх. Таке удобно щось кріпиться, обрізки. З підкріплення для металопрофілю. У мене теж всякі болтики, саморези, що я викручував там. Ну, я ці десь викручую з дерева, то собираю ці старі, ті нові саморези, такі всякі. Це десь кудись їх повикручував. Такі всякі різні. Такий. Якась кришечка з-під молока. Ну, такі всякі. Удобно щось з ними кріпить такі. Багато таких в мене. Цілий ящик таких обрізок. Це якийсь дюраль чи алюміній. Що воно? Якісь такі. Якийсь даже ключ якийсь є. Ось такі.
М, Такий лобзик є. Це удобно, щось таке пластик різати, якщо потихеньку він плавиться, як быстро. Такі всякі детальки вирізати мелкі удобно. З фанери вирізати. Такий лобзик по дереву. Тут зажимається. Таким. Ну, не сильно часто в мене всякі електроінструменти є. Ну, буває, що треба якусь таку мелку деталь, там де фігурка така якась, не то що фігурка. Маленька деталь, яка там зі згибами різними, сложними. То я це такий лобзик использую по дереву, по пластмасі. Такий лобзик. А це мірять. Як він називається? Ну такий уголок.
Уровень.
Ні, це уголок такий, що мірять. Ну, цей угол мірять всякий. Отаку. Такий дерев'яний. Є. Ну, я ним часто щось міряю, як роблю. У мене отакі, отакі всякі різні є. Пластикові такі. Отаке я использую. Ось, очки. Це такі старі очки, я більш купив новіші. Бо ці такі самі дешеві, це раніше. У мене ще такі є стекляні і такі є. То я такими пользувався якесь время. Ну вони дешеві, тут пластик якийсь мутний постійно, їх стільки не мий, нічого не видно. Я купив трохи подорожче очки і там видно, гарно видно в них. Ніяких ні плям нема на пластику. Отаку. Це такі. Ну, пістолет. Такий для клею пістолет. Клеєвий. Є маленьке, це. У мене є маленьке, це більше таке. Я вже один такий поламав був. У мене воно щось він погано грів, то я цю кнопку давив і вона поламалась всередині механізм. Ну це вже другий у мене великий. Ще маленький є. Ну, я більше таким великим пользуюсь. І такий клей. Купляю обично ці удобні великі. Є такі короткі, оці стержні. Ну, такі длинні купляю. Вони самі економніші такі. Ну, удобно щось клеїть ним. Таке.
Важко без нього обійтися. Як треба щось приклеїти, то <laughs> оце ним саме чаще зараз клею. Він такий і бистрий, і багато що склеює надіжно. Так. Клей, пістолет. М, ще ніж мій старий. Тут пружинка поламалася всередині. Тепер не викидається, так от тепер можна робити. Він поламаний, то я ним оце видно. Пластик ріжу, нагріваю газовою грілкою. І щось ним ці отверстия всякі вирізаю в пластику. Пластик. Ну, бо ще цим клеєм паяю. Його можна ще паяльником паяти, якщо щось таке мелке треба. Щось акуратно зробити і мелке таке. Ну, ще якщо мелка деталь, якщо його ще гарно нагріти цей пластик, то він, чим його сильніше нагріти, чим він лучше, більш жидкий робиться і гарно склеює. Його можна паяльником. Бо я так кусочок відрізаю, так ножом. Так кусочок відрізаю і на паяльник плавлю і щось приклеюю. Не завжди я пістолетом клею, бо не завжди удобно пістолетом. І ще була ножом отаку. Якщо вже його десь там приклеїв, а ножом можна його там підрівнювати, наносити. Ну, удобно так. І у мене зажигалкою цей клей гріть, чим хочеш. Я газовою грілкою в основному його грію. Ну, буває зажигалкою. Ну, такий клей удобний, навіть якщо пістолета у вас немає, то можна цим клеєм і паяльником, і зажигалкою, і над газом можна його, ну, над газом нагріти його чуть-чуть край і щось там приклеювати. Удобний такий. Даже якщо електричества немає, ним можна щось приклеїти, якщо є зажигалка чи грілка газова. Ну, даже над вогнем можна над любим нагріти. Над паяльником. Можна паяльник на батарейках оцей. На акумуляторі. Ну, тоже така полезна вещь, щось отремонтировать можна. Даже если нема электричества. Вот такий. Це такий удобний пістолет для клею. Аж такий молоток є. Це ним в основному маленькі гвоздики забиваю. Щось таке мелке роблю. Він такий удобний. Ось такий.
Що тут ще в мене є? Ну, пласкогубці такі. Це такий один із самих полезних інструментів. Пласкогубці, молоток. Це завжди должно бути. І пласкогубці, і молоток. Такі пласкогубці. Ще удобно гілки обрізати, дерево. Ось таке. Секатор в саду удобно. Таке. Тоже часто пользуюся. У мене вони різні є. І ще ці кусачки такі. Такі кусачки. Така рулетка. Це на, на, на три метри. Удобна така. Воно на кнопку заїжджає. То буває воно така кнопка, що треба держать, зажать, бо вона тоді сама залазить, а ця сама тормозить. Отака. Тоже удобно пользоваться. Трьохметрова. Лазерною не всегда удобно, а такою. Ну, ну і лазерна удобна. І така удобна. Така рулетка. А це я купив до цього, до газової грілки. Отаку. Тут немає оцього. Ну, поджига немає. Його треба самому підпалювати. Ну, вона така інтересна. Отака. Це в Аврорі я купив. Вона дешево стоїла. Така газова. У мене є така, що з кнопкою то підпалює. Ну, таку взяв, щоб була. Запасна така.
Якась коробка лежить від диска від алмазного. Це я шифер різав. Диск по металу Дніпро М. Такий. До болгарки, до маленької. Це такий атаман диск. Ну, це шліфувальний диск. Теж до болгарки. Це вже давно купив, досі. Ще ним пользуюсь. Такий. Всякі такі кусочки насобирав. Ці, це вже сточені такі вони. Такі різні диски. Напільник, це теж я в Аврорі взяв. Такий. Такий хороший. Ще ним так не, не часто пользувався, хто знає, яке качество в нього. Ну, такий, що там пару раз зробити хватає. Таке. Отверточка. Це цей часто пользуюсь. Плоска. От фігурна. Ще одні плоскогубці такі самі. Ножниці. Це такі для розкройки ткані. Ще така маленька отвертка. Тоже удобно. Тут тільки фігурна. Це вона така. Пилочка по металу запасна. Якесь дерево кусок. Положив хтось туди.
Насадка <laughs> до пилісоса. Така. Обувна щётка. Це такі красителі. Там емісіонка ця біла. Це можна його і в гіпс додавати скрізь. Ось такий якийсь фіолетовий і чорний краситель. Ну, такі інтересні красителі. Там які хоч цвіта бувають. Такі щётки різні. Щось красить. Ще одна отверточка. Вже давно вона в мене. Хто зна, коли ще її брав. Вже стерта вже так сильно. Що я тільки не робив, і свердлив, і як шило іспользував. Ну, вже така вже. Якийсь крем. Якийсь крем був. Там ж... О, ще одна отверточка. Це теж з Аврори. Я в Аврорі отверточки всякі беру. Ну, вона теж там таке качество в Аврорі. Вона зразу стерлась. Теж двохстороння. Цією стороною я не пользувався ж. Так. Ручка така красива. Бурштинова. Пробки з-під шампанського. Ще одне полотно по металу. До ножовки цей по металу. Таке воно. Там таке старе вже. Такі, такі зуби у нього.
Забув, як воно називається це. Кантер. Це на скільки? На шість кілограм. Такий щось важить. Сюди пакет чіпляється чи якось. Ну, груз. І воно ось скільки кілограм показує. Отакий. Інтересний такий. Такий, ну, важить щось. Старовинні такі продукти важить. Це стамеска така. З пластиковою ручкою. У мене десь їх багато лежить, але це щось. Оцей чаще, чаще пользуюся такою маленькою. Якісь замки там роблю, то часто, ну, щоб личинка туди. Цей. Ну, щоб для замка роблю ці щелі у дверях. То такий чаще использую маленький, то він тут в мене лежить. У мене таких багато всяких. Це просто що я часто использую, та в хаті лежить. Такі круглогубці. Щоб проволоку всяку крутить. Ну, що з, із, згинать там всяке. Такі. Ще такі пласкубці. Тут вони отако більше робиться, менше. Удобні якісь там гайки ними крутить. Такі. Це не з якоїсь чи від машини вони. Раніше з інструментами машини продавалися. З такими всякими набором для ремонту. Така вилка. Такі стяжки монтажні. Вони різні є. Їх буває ці пачки. В Аврорі пачки беру. А це я з, з драбини зняв. Було. Я такі менші обично беру. Удобно щось там при, прикріпити. О, ще один диск. Це такий шліфувальний, як наждачна. Багато наждачок. Така бумага наждачна наклеєна. Шліфувальний диск на болгарку. Такий. У мене теж їх багато різних. Ну, таких.
Ключ. Тоже удобно пользоваться, щось тут крутить. Накидний ключ такий. Гаечний. Вони різних розмірів, я це в Аврорі взяв. Там вони дешево стоїли, то я так взяв, три різних взяв. Це таке велике, це менше. Леска. двадцять кілограм видержує. сто п'ятдесят метрів написано. Хто знає, скільки тут її зараз. Таке. Такі кріплення. Щось без цього. Десь гайки тут нема. Такі два. Такі труби кріпити можна до стіни. Вони ще обично тут дюбелі, де сюди пластмасові. Він перше сверлиться, дюбель вставляється, потім оце закручується. Десь дюбеля нема, тут взагалі <laughs> цього саморіза цього немає. Такі нитки. Тоже щось там підв'язати, щось замотати полезно. Удобно такими. Що така вірьовка, такі кусочки. Есть. Такий камінь, такий брусок, щоб точити. Шліфувальний камінь такий. Можна ножа наточити, там косу, отакий. Тоже такий полезний. У мене вони різні, ну зараз тут тільки один в цій коробці, мабуть. Щось він віддільно лежить. Вони в мене всі в кучі десь лежать. Такі. Пилочки до лобзика. До того, що то знизу. Що я перший показував лобзик, то такий. До нього такі пилочки. Фанеру різать. Так у мене їх тут пару десятків є. Пилочок.
Така стамеска, ну, мабуть, саморобна. Така. Це по дереву. Щось, щось вибирати дерево. Це удобно, не пользуюся часто. Як щось по дереву роблю. Така ручка. Вона як нагострить, то вона гостра така. Ще одна пробка від шампанського. Це ж три пробки було. Це щітка, щось там почистить треба. Удобно. Тако. Удобно чистити всякі деталі нею. Він теж в інструментах лежить. І це менший вже такий ключ. Той більший був. Це більший. Це такий менший. Ну і тут є похожі, наче в цьому. Ну, це в Аврорі, там вони продаються. Такий олівець. Щось там. Наждачна бумага. Якісь обрізки дерев'яні. <laughs> Гвоздь. Ну і все. Це така коробка. Така коробка. У мене ще багато різних коробок. Є інтересніші всякі коробки, великі і маленькі. Якщо інтересно, то пишіть в, комен... в коментарі, ще покажу якусь коробку. Разні покажу. У мене не, не тільки з інструментами, у мене там що хоч в коробках. Вони хаотично образуються. Ще один гвоздь. Це той самий, я кину туди.
До зустрічі. Якщо інтересно, я ще якісь коробки покажу. Ну, таке відео вийшло.